Підходьте, отримуйте номерки та готуйтесь потроху до забігу.
Якщо не реєструвалися, шукайте, будь ласка, себе у алфавітному порядку.
Цей забіг присвячений Дню пам'яті загиблих захисників України. Таким чином ми вшановуємо їх пам'ять, згадуємо героїв, які віддали своє життя за нашу країну, і вдячні всім, хто долучився до цього заходу.
На старт, побігли! Гарного всім забігу! І оплески!
Дуже важлива ініціатива. Це ще раз нагадує про наших героїв, нагадує про те, що їхня пам'ять живе в наших серцях. Я сьогодні біжу за свого командира Руслана Кусенкова, який загинув восени 23-го року біля Курахова. Дуже приємно бачити, що дуже багато молоді, і це дає впевненість в тому, що боротьба наших героїв не буде марна.